І все ж таки Made in Ukraine. Семирічний українець довів всесвітньо відомому видавництву, що найбільший в світі літак «Мрія» все ж український, а не російський. І вразив цим бувалого пілота, командира літака Дмитра Антонова. Британське видавництво вже офіційно повідомило, що в наступному виданні енциклопедії вони свою помилку виправлять. Наша Яна Слісарчук зустрілась із допитливим другокласником і почула, що саме йому розказував командир української мрії.
Найбільшу в світі українську мрію заходився захищати другокласник Захар з передмістя Вашингтона.
Я був у машині, взяв цю книжку, щоб читати, поки я був, поки ми їхали у подорож.
Хлопчик охоче показує Т С Н енциклопедію, з якої все почалось. Відкриває на тій самій сторінці.
Мрію назвали тут російською, а не українською.
Тато, ти мені казав, ви мені казали, що "Мрія" – це український літак.
Отже, Захар разом із його татом беруться виправляти несправедливість у звичний для них спосіб, адже другокласник вже півроку веде свій канал.
How surprised I was when I saw the topic that the biggest plane in the world, A N two two five, was, was Russian.
Уявіть собі, яким здивованим я був, коли побачив, що найбільший літак у світі Ан двісті двадцять п'ять російський. За допомогою цього відео звертаюся до редакторів та видавництва енциклопедії.
In this video, I want to make an appeal to the book's editors and publishers.
За лічені хвилини до їхнього маленького будиночка в штаті Вірджинія приходить слава.
Ніхто не очікував, що так, що цей ролик, я можу сказати впевнено, що він став вірусним.
Татові хлопчика доводиться змінювати на його сторінці пароль. Разом з сотнями тисяч вдячних українців по всьому світу там негайно з'являються і недоброзичливі гості. Зате видавництво відповідає вже на другу добу.
Ми сьогодні отримали лист від видавництва Майлз Келлі, і вони там написали, що помилка буде виправлена.
Є ще патріоти по всьому світу.
Командир екіпажу «Мрії» Дмитро Антонов зізнається, на жаль, російською нашу мрію називають часто. Коли дізнався з інтернету, як його літак захищає семирічне хлоп'я, був вражений.
Приємно це чути було, тому що розумієш, що е, не тільки ми, е, не тільки наше підприємство. Добрий день, добрий день, Захар.
Добрий день.
Мене звуть Дмитро Антонов, я є командиром на цьому е, велетні е, Антонов двісті двадцять п'ять «Мрія».
Так допитливий Захар дізнається про історію мрії, яка ніколи не була мічтою з перших рук. Розроблена у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році для радянської космічної програми «Буран», мрія з середини дев'яностих простояла на землі.
Тільки в дві тисячі першому році був е, Україною восстановлений без участі Росії. Я буду дивитися твої блоки.
Супер клас.
Я сподіваюсь, Е, Коли е, я буду у Сполучених Штатах на цьому літаку "Мрія" е, чи на меншому, і як там підростеш трохи, то і покатаємо обов'язково.
То що він прилетить на мрії в Америку?
Я знаю вже, е, через місяць, а може півтора місяця, ми е, очікуємо на новий політ.
Куди саме наступного разу полетить українська мрія, Дмитро Антонов поки що не каже. Пілоти не мають звички прогнозувати такі речі наперед, але в Сполучених Штатах на нього точно чекають. Яна Слісарчук, Валентина Доброта, Віталій Дорощенко. Т С Н один плюс один.